12 червня Михайло Іванович Малюга мав відзначити своє 70-річчя, до якого не дожив лічені місяці. Він зробив вагомий внесок щодо інженерно-програмного забезпечення заводу «Електровимірювач» і розвиток спорту в трудовому колективі. Він мав високі розряди з багатьох видів спорту і ще декілька років тому грав у складі ветеранів баскетбольної команди «Тонус».
Я пришел на завод «Электроизмеритель» в 66 году учеником токаря. Вот практически с тех времен я знаю Михаила Ивановича Малюгу. В то время Малюга, он играл, команда «Измеритель футбол» была одна из лучших в области. Он играл нападающим в футбол, он играл за сборную области в баскетбол, он играл за сборную по бильярдному спорту, выступал. Это был всесторонне развитый человек, это интеллигентный человек.
Позмагатись на спортивному майданчику зібрались ветерани баскетболу, з ким багато років пліч-опліч в одній команді грав і Михайло Малюга. Кожна команда з азартом проводила атаки, як у молоді роки гравці забивали м'яч у баскетбольний кошик. Шанувати пам'ять Михайла Малюги, окрім спортсменів, прийшли рідні та близькі, які знали його як прекрасного спортсмена, талановитого інженера, прекрасну людину і турботливого батька.
Тому що це людина, яка навчала найкращим якостям і виховувала найкращі риси, які допомагають в житті завжди. Хочу подякувати всім, хто сьогодні прийшов і бере участь в цьому турнірі, за цю пам'ять, тому що це дуже важливо для нас і, думаю, для тих, хто його знав.
Этот турнир будет ежегодный, мы будем приходить и многие годы. Сколько я буду президентом Федерации баскетбола, столько лет мы будем проводить турнир памяти Михаила Ивановича Малюги.